Державність – це устрій усього матеріального і духовного буття цілого народу.
2013 рік. Революція Гідності. Масовий громадянський протест. Його було спричинено різкою зміною зовнішньополітичного курсу та вектора розвитку держави, а згодом антиконституційними діями влади. 1996 рік. Прийняття Конституції України, основного закону України, що закріплює головні засади організації держави та суспільства, утверджує конституційні права, свободи та обов'язки людини і громадянина, конституційний, державний і суспільний лад.
1991 рік. Прийняття Верховною Радою УРСР акта проголошення незалежності України, політико-правового документу, яким проголошено створення самостійної української держави, нашої рідної України. 1945 рік. Україна – одна із засновниць Організації Об'єднаних Націй.
1919 рік. На Софійському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення акта злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу. 1918 рік. Мала Рада, орган Української Центральної Ради, що діяв між сесіями, ухвалила: гербом Української Народної Республіки приймається знак Київської держави часів Володимира Великого. Відтоді тризуб офіційно стає державним символом Української Народної Республіки. Після проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки 22 січня 1919 року він став державним гербом і для західноукраїнських земель.
1916 рік. Перше виконання українського щедрика.
1862 рік. Створення Семеном Гулаком Артемовським першої української опери «Запорожець за Дунаєм». 1848 рік. Сучасний синьо-жовтий прапор був уперше публічно зафіксований у Львові, який українці Королівства Галичини і Володимирії вивісили над Львівською ратушею як національний прапор. Саме після цього випадку синьо-жовтий стяг набував усе більшої популярності в українців, а після революції 1905 року його почали використовувати й у Наддніпрянській Україні.
1710 рік. Прийняття Конституції Пилипа Орлика, пактів і Конституції прав і свобод війська Запорізького. 1632 рік. Початок діяльності Києво-Могилянського колегіуму, утвореного внаслідок об'єднання Братської і Лаврської шкіл.
1550 рік. На острові Мала Хортиця черкаський староста князь Дмитро Вишневецький Байда заснував фортецю, що поклала початок Запорізькій Січі. Запорізька, оскільки перебувала за порогами Дніпра, великими каменями, що залишилися з часів льодовика і перекривали течію річки. Січ, тому що огорожа складалася з закопаних в землю дерев'яних стовпів, засічених угорі. Запорозькі козаки створили струнку військову організацію. Козацтво поділялося на полки по 500 тисяч чоловік на чолі з полковниками. Полки ділилися на сотні на чолі з сотниками, сотні на курені на чолі з курінними атаманами. Все запорізьке військо очолював кошовий отаман, пізніше гетьман. Всі посади у Січі були виборними. Головні питання вирішувалися на козацькій раді. 1489 рік. Перша згадка про українських козаків у писемних джерелах.
1356 рік. Магдебурзьке право у Львові. Одна з найпоширеніших правових систем міського самоврядування у Центральній Європі у середні віки, яка поширилася і на українські населені пункти, починаючи з 13 століття. Воно передбачало звільнення міста від управління, судової та адміністративної влади місцевих феодалів-власників міст і створення міського самоврядування.
1113 рік. Прийняття статуту Володимира Мономаха, збірник законів, що врегулював правове становище міської бідноти та залежних селян Київської Русі, полегшив їхнє становище.
1037 рік. Спорудження Софійського собору в Києві. 988 рік. Хрещення Київської Русі. Початок запровадження князем Володимиром християнства як державної релігії Київської Русі.
860 рік. Київська Русь після успішного походу на Константинополь уклала перший відомий в нашій історії договір миру і любові з Візантією, який став своєрідним дипломатичним визнанням Київської Русі, встановлював між цими державами мирні відносини, передбачав допуск на Русь християнської місії, а також військову допомогу Візантійській імперії з боку Русі. 482 рік. Перша згадка про Київ, коли Кий, Щек, Хорив та Либідь заснували місто. Українська державність – це тисячолітня історія багатомільйонного народу.